Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Батьки, друзі, побратими, однокласники та інші містяни зібрались на Алеї Слави Рівнянського кладовища, щоб вшанувати пам'ять Ігоря Завіни.
В школі він навчався на отлично. Людина пройшла вісім років АТО і в той, в ту неділю віддала за нас життя. Ну, як, як діти, ха-ха, хі-хі, оце так. Ну такий був, ну ніколи я його не пам'ятаю серйозним. Навіть мені син знайшов його недавно у цьому. Ну, ну фотографію, де він на полі стоїть воєнному. І там він такий, ну такий, ну такий, з улибкою, простий.
Панахиду за загиблим відслужив Марк, єпископ Кропивницький та Голованівський.
Сама молитва покликана, щоб нас так заспокоїти наші емоції і порозмірковувати про те, що відбувається навколо нас. Щоб належно оцінити той подвиг кожного, кожного нашого воїна. Вже вісім років, а головне, останніх тридцять днів вся Україна хоронить своїх героїв. Кожен наш воїн, який йде на передову захищати свій народ, він розуміє, що його життя є під загрозою. Він розуміє, яку жертву він приносить за те, щоб український народ мав майбутнє, щоб він вижив у цій страшній війні.
Ігор був хорошою дитиною, хорошим учнем. Хорошо знав математику, фізику, тому зразу після школи поступив на фізмат. Дуже дружній, дуже хороша дитина. Востаннє бачились ми восени. Спілкувалися, як же вони. Цей клас був дуже дружній. Знаєте, дуже жалко. Я, я не знаю, я проклинаю тих росіян чи кацапів, чи хай вони згинуть. Ви знаєте, спиш і думаєш, Боже, завтра буде вже перемога, її немає. Тільки приходять повідомлення, що то той помер.
Дуже жалкую з приводу його втрати. Це та людина, яка страждала все життя за свій характер, правдива, ніколи не казав неправди, завжди казав правду в очі. В вересні місяці, якраз перед Днем вчителя, ми зустрічалися. Він казав, що в нього є плани створити сім'ю. Нарешті він знайшов ту, яку так довго шукав. В нього були на майбутнє дуже великі плани.
Мати захисника Ольга Завіна говорить, син загинув через вибух міни під Северодонецьком.
Він службово обязаний, він дуже любив це діло, дуже любив. Він Він казав, що присягу він приймав за защиту свого народу. Понімаєте? Його нічого не інтересувало, тільки народ. Він патріот, він людей любив, у нього багато друзів.
Читає вірш, який написав син.
І запитала та земля, що ж коїться у світі? А що ж Росія терпить їх, що іродами звати? Хіба немає більше сили, щоб землю їх загнати? Є Україна, сила та, що і згинуть всі уроди, і піде в землю стільки їх, здригнуться всі народи.
Ігорю Завіні було сорок чотири роки. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.